Коко знижки травня на Новопасит п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Долар по п'ятдесят, шістдесят, дев'яносто. Американська валюта вчергове б'є рекорди. Курс вже перевалив за сорок гривень за долар і навіть впритул наблизився до сорока одного. Євро не відстає і теж стрімко зростає. Минулого тижня не було навіть найменших коливань вниз, лише вгору і вгору. А от гривня за тиждень втратила майже п'ятдесят копійок. Чого очікувати далі, чи варто вкладати кошти у валюту, чи є більш прибутковий спосіб заробити? Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. З наближенням літа долар почав швидко дорожчати, хоча зазвичай бувало навпаки. За минулий тиждень на готівковому ринку американська валюта подолала позначку у сорок гривень за долар. Ба більше, вона наблизилася до сорока однієї гривні. Гривня, в свою чергу, дешевшала весь минулий тиждень і втратила п'ятдесят копійок. Нацбанк оновив історичні рекорди офіційного курсу валют. Виявилося, що ніколи ще гривня не коштувала так дешево, як нині. За інформацією спеціалізованих сайтів, середній курс долара з понеділка двадцятого травня по п'ятницю двадцять четвертого травня збільшився до сорока гривень тридцяти дев'яти копійок за долар у продажу. Це плюс сорок сім копійок. Курс купівлі підвищився до тридцяти дев'яти гривень вісімдесяти семи копійок, це плюс сорок вісім копійок. Вихідними курс стабілізувався і на неділю двадцять шостого травня зафіксувався на рівні сорока гривень сорока копійок і тридцять дев'ять гривень вісімдесят сім копійок за долар відповідно. Найнижча ціна продажу долара була сорок гривень двадцять копійок за долар, це плюс шістдесят п'ять копійок за тиждень. Найвища сорок шістдесят за долар, це плюс п'ятдесят копійок. Максимальна ціна купівлі долара була сорок гривень п'ятнадцять копійок за долар, це плюс п'ятдесят копійок за тиждень. Євро за тиждень впритул наблизився у продажі до позначки сорока чотирьох гривень, а у купівлі перетнув сорок три гривні. На неділю двадцять шостого травня середній курс продажу становив сорок три гривні вісімдесят сім копійок за євро, це плюс п'ятдесят одна копійка за тиждень. Курс купівлі сорок три дев'ятнадцять за євро, це плюс сорок дев'ять копійок. На нелегальному ринку, за даними сайту Finance точка ua, де публікуються заявки на купівлю-продаж готівкової валюти між фізособами, середній курс долара у продажу плавно збільшився з понеділка до п'ятниці до сорока гривень тридцяти шести копійок, це плюс сорок одна копійка. У купівлі курс коливався то вгору, то вниз від тридцяти восьми нуль семи до тридцяти дев'яти сімдесяти чотирьох за долар у залежності від пропозиції і попиту. Тобто розкид був у межах гривні сімдесяти. За словами президента Українського аналітичного центру Олександра Охріменка, тіньовий ринок завжди дуже волатильний, швидко міняється у протилежних напрямках, адже міняйли не люблять переплачувати і навпаки хочуть максимально заробити на тих, кому дуже потрібно продати чи купити значну кількість валюти.
На неділю двадцять шостого травня середній курс продажу був сорок сорок п'ять за долар, курс купівлі тридцять дев'ять п'ятдесят за долар. Тобто за тиждень долар на нелегальному ринку додав п'ятдесят копійок у продажу і сорок вісім копійок у купівлі. А от євро у тіньовиків зростав як у продажу, так і в купівлі. За тиждень він подорожчав відповідно до сорока чотирьох гривень двох копійок і сорока трьох гривень сімдесяти восьми копійок.
На зростання курсу мала додатковий вплив оголошена ен бе у в середині травня валютна лібералізація, тобто дозвіл нерезидентам виводити дивіденди, які було конвертовано у долари та євро.
Примітно, що Нацбанк на минулому тижні поміняв курсову політику, курс як долара, так і євро не знижувався, як це було тижнем раніше, а зростав, причому так швидко, що оновив історичні максимуми. У понеділок, двадцять сьомого травня, долар уперше в історії став офіційно коштувати понад сорок гривень, а точніше сорок гривень дванадцять копійок за долар, це плюс шістдесят дев'ять копійок за тиждень. А євровалюта сорок три сорок дев'ять за євро, це плюс сімдесят чотири копійки. Співвідношення долар-євро залишилося на рівні одного долара вісімдесяти п'яти центів за євро. Член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин відзначив, що регулятор поки не перешкоджає девальвації гривні, але почав затискати готівковий ринок, зокрема обмежив обсяги карткових переведень сумою у сто тисяч гривень і кількістю не більше тридцяти на місяць. На його думку, це вдарить по тіньовому бізнесу, зокрема ігровому. Але Нацбанк не девальвує гривню понад сорок одну гривню за долар, вважає експерт. Експерти прогнозують, що поточного тижня гривня продовжить дешевшати, хоча про перетин позначки у сорок одну гривню за долар поки не йдеться. Девальвації гривні сприятимуть нові чинники, які переважають фінансову підтримку з боку західних партнерів. Як пояснив Олег Пендзин, почали негативно діяти наслідки піврічної затримки військової допомоги Україні з боку США.
Фінансова логіка проста. Замість виплати грошового утримання військовим влада України була змушена купувати зброю і набої для стримування російської навали. У держбюджеті утворилась дірка у двісті мільярдів гривень, для латання якої потрібні додаткові кошти, бо західну допомогу використовувати для цього ми не можемо. Тому влада готує збільшення податків, зокрема Пе Де Ве та військового збору. Це призведе до зростання інфляції, бо за все заплатить споживач. Ринок уже відреагував, попит на валюту зростає, тому на поточному тижні матимемо висхідний тренд. Готівковий долар подорожчає вище сорока гривень п'ятдесяти копійок у продажу. Те, що Нацбанк встановив офіційний курс понад сорок гривень за долар, прискорить тренд на падіння гривні.
З цим згоден і фінансовий аналітик Андрій Шевчишин.
Курс понад сорок гривень за долар наразі вигідний державі. Збільшити надходження до держбюджету від зовнішньоекономічної діяльності та номінованих у валюті зборів потрібно нерезидентам валюту під дивіденди та для виплати відсотків за зовнішніми кредитами дорожче продати потрібно. Імпорт гальмувати треба. Можна ще знайти причини.
Але в гнучкому управлінні курсом лише ен бе у ставить фінальну крапку у виборі тенденцій та точки зупинки.
Ба більше, трохи раніше Шевчишин взагалі прогнозував захмарний курс валют, який не на жарт занепокоїв суспільство.
Загалом же базовий сценарій розвитку подій передбачає подальшу девальвацію гривні. Під кінець року ми можемо мати п'ятдесят гривень за долар та більше. Все залежатиме від масштабів емісії та обсягів зовнішньої допомоги. Негативний сценарій передбачає, зокрема, девальвацію гривні від вісімдесяти до дев'яноста гривень за долар. Позитивний сценарій – гривня може втриматись на рівні сорока-сорока п'яти за долар. А за позитивного інвестиційного клімату вже наступного року гривня може навіть ревальвувати. На жаль, це дуже оптимістичний сценарій і далекий від базового.
Олександр Охріменко більш оптимістичний. На його думку, попит на валюту скоро піде на спад, а разом із ним здешевшає і долар.
Варто зачекати кілька тижнів і знову матимемо курс на готівковому ринку нижчим за сорок гривень за долар.
Експерти визнають, що гривня поступово втрачає привабливість як засіб для отримання прибутку, однак проблем для паніки нема. Олег Пендзин підрахував, що при нинішньому середньому курсу купівлі долара гривневі депозити практично досягли паритету з інвестиціями у готівкову валюту. Тому він радить не відкривати нові депозити у гривні, а звернути увагу на державні цінні папери, гривневі облігації внутрішньої держпозики О В Д П, які мають вищу дохідність.
З наявними короткостроковими депозитами почекаємо ще місяць.
Тим, хто бажає заробити на нинішньому швидкому зростанні курсу долара, Олександр Охріменко пропонує ризикнути. Продати валюту тепер на максимумі курсу, а за якийсь час купити її дешевше. Орієнтовно у середині червня, коли курс буде знижуватись.
Певний ризик наявний, але на валютній готівці, купленій півроку тому по тридцять шість гривень за долар, можна тепер заробити чотири гривні на кожному доларі. У перерахунку це двадцять два відсотки річних, більше ніж на депозитах і О В Д П. Але можна і програти, якщо мій прогноз не справдиться, і долар не подешевшає. Тому обережним людям варто лише спостерігати за ситуацією.
А от фінансовий аналітик Андрій Шевчишин радить придбати долари або євро, бо потенціал для девальвації гривні до сорока однієї за долар залишається, тому купівля валюти у будь-якому разі не буде збитковою. І наостанок зазначу, що курс долара до гривні в банках України у понеділок двадцять сьомого травня зріс на двадцять копійок до сорока сорока п'яти за долар. Продати американську валюту в банках сьогодні можна в середньому за курсом тридцять дев'ять дев'яносто за долар. Середній курс євро до гривні сьогодні зріс також на двадцять копійок і складає сорок три дев'яносто за євро. Продати європейську валюту можна за курсом сорок три двадцять п'ять за євро.
У валютних обмінниках Києва долар двадцять сьомого травня подорожчав на двадцять три копійки і складає сорок гривень сорок дев'ять копійок в середньому. Продати долар можна за сорок гривень сорок копійок. А от курс готівкового євро в обмінниках сьогодні зріс на тридцять копійок і складає сорок чотири нуль п'ять за євро, курс продажу сорок три дев'яносто за євро. А що думаєте ви, чи варто вкладати гроші у валюту? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.